Доброго дня, шановні слухачі! Ви дивитесь третій випуск відеоблогу редакції журналу «Радник» в сфері державних закупівель. І з вами заступник головного редактора Терещенко Ольга. Ми знайомимо вас з останніми новинами і змінами. Отже, 9 серпня 2016 року Мінекономрозвитку оприлюднило два нових листи інформативного характеру. Перший лист стосується закупівель робіт. При закупівлях робіт кошторис буде надаватися саме на момент укладання договору. Наступний лист стосується закупівель, очікувана вартість яких перевищує межі частини 4 статті 10 Закону про публічні закупівлі. В разі проведення таких процедур розгляд пропозицій буде відбуватися саме до аукціону. Детальніше з даними документами ви можете ознайомитись на офіційному сайті Мінекономрозвитку me.gov.ua у розділі «Діяльність» обираємо «Державні закупівлі» та листи інформативного характеру. Також повідомляємо, що тестовий режим порталу «ЄДАТА» було продовжено. Саме наказ Мінфіну номер 719 від 1 серпня 2016 року продовжив тестовий режим даного порталу на третій та четвертий квартал. Отже, електронна система працює. Враховуючи практику проведення закупівель та участі учасників у тендерах, з'являються все нові і нові функції. Наш партнер, електронний майданчик Smart Tender Biz, впровадив нову функцію. Це завантаження документів переможцем, а саме документів по статті 17. Також, враховуючи навчання та семінари, різноманітні освітні заходи, ми бачимо тенденцію, що вони більш спрямовані на замовників, але в учасників виникає не менше питань. Отже, для того, щоб відповісти на ці питання та допомогти перемагати вам, учасники, у тендерах, редакція журналу запроваджує навчання саме для учасників. Найближчі дати проведення 25-26 серпня 2016 року. З більш детальною інформацією ви можете ознайомитись на нашому сайті radnik.com.ua у розділі «Календар подій». Отже, дякую вам за увагу та до нових зустрічей!